Всім привіт! Мене звати Таня. Сьогодні ми будемо малювати мандаринки дитячої гуашки. Що потрібно? Простий олівець, скетчбук і три пензлика. Перший пензлик ось такий середнього розміру, синтетика, плоский, у мене він з Аврори. Наступний пензлик у нас Роса, нуль, здається, розмір, також ось такий синтетичний, середнього розміру. І, звичайно, тонесенька кісточка. Беріть будь-яку, в мене це знову від Роса, просто ось така максимально тоненька. І, звичайно, це гуашка в мене сама звичайна, дитяча на шість кольорів. Будемо використовувати лише п'ять. Це білу, жовту, червону, синю та чорну. Для початку намалюємо ескіз. Це в нас буде тарілочка під мандаринки. Спочатку я малюю вертикальну лінію, розділяю її навпіл і обов'язково вимірюю, щоб було однаково від початку до середини. І також таким самим чином я малюю горизонтальну лінію. Знову ж таки, відміряю від початку до середини, відкладаю такий відрізочок і проводжу горизонтальну лінію і ставлю позначку, виміряю знову ж таки і ставлю другу позначку і обов'язково провіряю себе, щоб все було правильно однакових розмірів. І далі в цей такий хрестик я вписую наше коло, нашу тарілочку, де будуть знаходитися наші мандаринки. Далі нам буде потрібна клячка, або можете просто взяти ластик. Я ж використовую клячку, це максимально зручно і комфортно, тому що з неї можна зробити будь-яку форму, і так зручніше буде стирати ваш простий олівець. Я стираю всі допоміжні лінії, щоб вони нам відразу не заважали, і буду малювати коло. Це в нас будуть такі схематичні мандаринки. Можете відразу не вимальовувати прямо конкретну форму мандаринки, зробіть це все просто схематично, щоб ви розуміли, де буде знаходитись якась конкретна ваша мандаринка. У мене буде таких три великих мандаринки. Розташовую їх плюс-мінус як трикутничком, скажімо так. Намагайтеся їх не розташовувати на одній лінії, утворювати якісь більш-менш цікаві композиції. І далі я буду малювати менші кола, це будуть менші мандаринки, які будуть знаходитись вже під нашими більшими мандаринками. Дивіться, якщо ви переймаєтесь, чи намалюєте ви прям форму більш-менш мандаринки, чи як правильно це зробити, можете просто малювати коло, яке буде заходити на всі мандаринки, ну, на сусідні мандаринки. А далі, коли ви будете вже стирати допоміжні лінії, просто будете обирати, яка мандаринка буде зверху, яка мандаринка буде внизу. Ось я беру свою клячку, і таким чином в мене майже всі великі мандаринки будуть знаходитися зверху.
А ті, що будуть поменші, будуть знаходитись внизу. Прямо посередині в мене будуть самі під самим низом мандаринки, а ті, що більш-менш по бокам, будуть зверху. Далі я буду замішувати колір для наших дошок. У нас тарілочка буде стояти на столі дерев'яному, тому замішуємо цей дерев'яний такий колір. Беремо жовтий, червоний і краплю синього. І далі будемо гратися вже пропорціями в основному синьої та червоної фарби. Як бачите, зараз ми отримуємо таку охру, додаємо червоного, трохи синього і ще червоного, щоб утворити такий темно-коричневий колір. Це все я діло роблю синтетичним пензликом своїм середнім, плоским. І ось так притискаю до паперу, і утворюються в нас такі м, лінії, такого ж розміру, як, в принципі, пензлик. Це в нас будуть самі дошки нашого стола. Вони будуть доволі такі маленького розміру, тобто вони будуть не широкі, вони будуть більш вузькі, і також між цими дошками я залишаю трішки простору, щоб додати туди ще темніші відтінки. Далі я всі дощечки буду робити більш-менш коричневого кольору, просто різних відтінків. Додаю трохи більше води, буде у нас світліший такий відтіночок утворюватися. Далі буду замішувати знову коричневий, тільки вже з більшими пропорціями червоного та синього, щоб утворити такий темний коричневий колір. І далі ще також в мене будуть декілька таких дощечок більш червоного, де в коричневий домішаю ще трохи більшу кількість червоного кольору. Далі замішую темно-коричневий колір, беру нашу синтетичну кісточку від Роса середнього розміру і буду замальовувати цей простір між нашими дошками. Якщо ж ви переймаєте, що не зробите це доволі таки охайно, можете відразу взяти тоненький пензлик і це все робити тоненьким пензликом. Або ж зробіть, як я робила, я просто більші частини простору замалювала ось цим пензликом, а далі взяла тонесенький, додала ще трошечки обов'язково в цей коричневий колір ще трохи чорного. І це все діло робила тонесеньким пензликом, так буде у вас і охайніше, і цікавіше, ви можете трохи робити лінії кривіші, щоб було більш цікава композиція. Більше на наші дощечки я не буду додавати ніяких відтінків, тому що вони в нас і так виходять доволі різні по максимальному. Далі я замішую помаранчевий відтіночок для наших мандаринок. Це просто в нас велика кількість жовтого, трошечки червоного. І таким чином ми набираємо на синтетичну плоску кісточку цей відтіночок і промальовуємо наші мандаринки. Обов'язково першим, на першому місці промалювати наші великі мандаринки.
Ті, що в нас в головних ролях, так можна сказати. І далі мандаринки, які будуть вже за ними знаходитись, точніше під ними, я також промальовую цим кольором, але там, де будуть вони межувати з великими мандаринками, я трохи залишаю простору, щоб додати туди вже далі темніший відтіночок. Як зробити темніший відтіночок? Дивіться. Можемо трошечки зараз проекспериментувати і додати до цього помаранчевого кольору трохи коричневого, що я, в принципі, зараз і роблю. І додати на, на наші мандаринки, які знаходяться під великими. Як бачите, це такий не дуже приємний відтіночок, здається таке враження, що мандаринки трішечки зіпсувалися, тому доречно до цього кольору додати трохи червоного. Тоді відтінок кольору помаранчевого стане більш темнішим, приємнішим і не буде виникати в нас дивних асоціацій. Далі я буду вимивати наш пензлик, обов'язково витирати від фарби і водички, набирати ще трошечки ось цих темних відтіночків і буду проходитись в другий шар, щоб трохи більше затемнити наші мандаринки, які знаходяться під великими. Знову ж таки вимиваю кісточку, промокаю добре і буду розтирати, щоб утворилася така, знаєте, легенька тінь, не прям маскова. Це зробить нашу картинку більш такою легкою, ніжною і взагалі мені дуже подобається ефект гуашки, так що її можна використовувати і як акрил, і як акварель. Можу також ще попідмивати там, де в мене, наприклад, занадто багато кольору вийшло. Далі набираю цей самий колір і буду проходитись по нашим великим мандаринкам. Це в нас буде тінь на цих мандаринках. Не малюйте її прямо внизу-внизу, трошечки, буквально декілька міліметрів відступіть і намалюйте там тінь. Набираю наш помаранчевий колір і замальовую наші великі мандаринки. Роблю їх більш насиченими та яскравішими таким чином. Також виділяю деякі інші мандаринки. І беремо білу гуашечку, середню кісточку і промальовуємо нашу тарілочку. Хочу також зауважити, що там, де ви будете малювати трошечки по наших дошках, фарба може підмиватися, але це нічого страшного, просто тоді промалюємо нашу тарілочку в декілька шарів білої гуашки. Далі намішую ось такий відтіночок коричневого і обов'язково додаю туди ще чорного, щоб він був максимально такий темний. І промальовуємо це все діло між нашими мандаринками всередині тарілочки. Не заходимо, виходимо, не малюємо ще тінь під великими, це просто буде всередині ось така тінь. Далі вимиваю кісточку, беру тонесеньку, набираю знову ж цю саму фарбу і добре промальовую уже ці всі деталі. Обов'язково відділяю мандаринки, які знаходяться в нас під низом, ті, що зверху, таким чином, щоб видно було їхні межі. Також можете ще підмалювати ось трошечки форми, щоб вони були більш-менш такими круглішими. Далі будемо малювати тінь під самими великими нашими мандаринками. Я набираю цю суміш, трошечки додаю ж синього, і утворюється в мене ось така тінь. Це доволі занадто така світла для цієї мандаринки, тому трошечки підсохне наша фарба, і я додам уже темніших. Тут будуть більш такі до сірого тіні, але не намагайтеся їх зробити дуже багато, просто чисто схематично додаємо. Малюємо серединки наших мандаринок, звідки будуть починатися ось самі дольки. Це все просто коричневою фарбою, малюю такі краплинки і дивіться, в принципі, по формі їх розташовуйте, де ви хочете, щоб були, починалися оці всі дольки. На двох середніх в мене не буде серединок, там буде просто самі білі такі оці прожилочки. Зараз малюю дольки. Ось таким чином просто набираю білу фарбу, беріть доволі рідку, додайте більше водички і отримуєте ось такі дольки. Також дивіться по формі, як вам більше подобається, щоб вони були мандаринки більш приплюснуті чи більш круглі, щоб ліній було більше чи менше. Тут уже додавайте на ваш смак. У мене ж такий середній варіант буде, деякі мандаринки будуть більш круглі, деякі мандаринки будуть більш плоского такого формату. Все буде в мене залежати, знаєте, від сорту. На ті, що посерединки, я просто додаю по декілька таких білих ліній. Далі в нас буде саме цікавіше, ми будемо малювати ось ці прожилочки. Беру білу фарбу з великою кількістю нашої водички і додаю нібито якийсь ефект такої ялиночки. Просто по бокам цієї білої лінії нашої додаю менші лінії в формі ялиночки, гілочки, ялиночки. Щось на це схоже. І так я роблю повністю по всім мандаринкам. Далі я буду додавати тінь трохи на наші мандаринки. Беру ось цей відтіночок червоно-коричневий і трохи додаю з правого боку на великі мандаринки трохи тіней. Просто їх підсилюю, де мені хочеться. Трохи ще пройдусь по меншим мандаринкам. Якщо вам щось не подобається, знову-таки ви можете це все діло підмити, трошечки просушити салфеткою, і у вас колір буде не такий яскравий. Або взагалі можете таким чином його прибрати. Як бачите, проходжусь по більшим мандаринкам, трохи затемняю їх, щоб вони були цікавіші в нас. Обов'язково дивіться, щоб колір був більш до червоного, не до коричневого, щоб не було знову ж таки ефекту зіпсованих наших мандаринок.
Зараз також буду підсилювати тіні під нашими мандаринками. Беру суміш коричневого, чорного і синього і додаю тіні. Дивіться, там, де буде прям мандаринка на мандаринки, тінь буде трошечки темніше. Прям біля самої мандаринки також буде темніше. І обов'язкова ще деталь, не забуваємо підправити нашу тарілочку. Беремо білу гуашечку, можете навіть взяти білий акрил, якщо ви боїтесь, що воно буде прям підмішуватись або гуашка у вас недостатньо біла. І малюємо нашу тарілочку. Дивіться, якщо фарба підмивається, просто в декілька шарів наносимо її. Підсохло, нанесли заново. В принципі, я таким чином це все діло і робила, тому що моя гуашечка трошки підмивалася. І далі буде дуже така прикольна моя улюблена частина – це тінь від тарілочки. Малюю також таким самим чином, тою самою фарбою додаю просто більше відтінку чорного, темного кольору і промальовую під тарілочку ось таку тінь з правого боку внизу, але не робіть її занадто великою. Також можете тінь робити чіткою, або ж трошечки під краєм її підмити, просто пензликом вологим. І ось така робота в нас вийшла.